Розпочинаємо інформаційний випуск новин теми дня на телеканалі ТВА. У студії Тетяна Дубіцька. Вітаю вас! Далі огляд ключових подій з життя міста та області у п'ятницю, шістнадцятого травня. У ніч на шістнадцяте травня Росія атакувала Україну сто дванадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. сімдесят три з них збили на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Так, вночі та вранці противник вкотре обстріляв Нікопольщину, що на Дніпропетровщині. Зокрема, застосував проти мирного населення еф пі ві-дрони та гради. У результаті атак було пошкоджено підприємства, дитячий садочок, школу, церкву, приватні будинки та автомобілі. Тим часом на Одещині внаслідок російських ударів було поранено три людини. Зруйновано приватні будинки, господарські споруди, гараж та автівки. Переговори у Стамбулі, театральна вистава воєнного злочинця Путіна, який зробив видимість делегації без жодних представницьких функцій і наміру укладати будь-яку угоду з Україною. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері Times Radio. І причиною таких дій диктатора, як зазначає політик, є те, що Путін хоче і далі просувати свої попередні вимоги, тобто фактично закликати Україну до капітуляції.
Єдина стратегічна ціль Путіна
Strategic goal Putin has is to drag these negotiations into a never-ending uh, talks.
– перетворити переговори на безкінечні розмови.
That's the first one. The second one, uh, uh, to make the incremental gains on the battlefield.
Це перше. Друге – домогтися незначних успіхів на полі бою.
Mm. The third one is to cozy up to President Trump.
Третє – задобрити президента Трампа.
The fourth one is to fracture the European Union.
Четверте – розділити Європейський Союз.
And uh, the fifth one, and most importantly, that he hasn't changed his ultimate goals.
І п'яте, найважливіше – він не змінив своїх кінцевих цілей.
And that's the only reason mm.
І це єдина причина, чому він відправив цю делегацію ноунеймів до Туреччини.
why he sent this kind of uh, no-name delegation uh, to Turkey. Uh, and this is this is completely the same list of those who participated in so-called talks in two thousand twenty-two.
І це абсолютно той самий список, як і перелік тих, хто брав участь у так званих переговорах у дві тисячі двадцять другому році.
And
Арсеній Яценюк додає, наразі президент України бореться за лояльність Білого дому, але те ж саме робить і воєнний злочинець Путін. Тому зараз дуже важливо, якою саме буде реакція адміністрації Трампа.
uh, uh, the pre-agreed sanctions uh, that had been agreed by uh, the leaders of France, uh, United Kingdom, uh, uh, Germany, and the White House.
Видається, що попередньо узгоджені санкції, про які було домовлено лідерами Франції, Великої Британії, Німеччини та Білого Дому, і потім до цієї зустрічі приєднався прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, вони кудись щезли.
And when Donald Tusk, uh, the Prime Minister of Poland, to join this meeting, mm. uh, uh, they evaporated. Because It was it was obvious that uh, uh, this kind of package of strong sanctions uh, uh, on Russia to be imposed if Russia refused to impose a thirty-day ceasefire was pre-agreed.
Було очевидно, що такий пакет жорстких санкцій проти Росії в разі, якщо Р Ф відмовиться від тридцятиденного припинення вогню, був наперед узгоджений.
But uh, Trump administration uh, stepped back uh, from the preliminary agreement, and now President Trump is trying somehow uh, to deviate, say, uh, from the previously agreed position, which is not good.
Але адміністрація Трампа відступила від попередньої домовленості, і зараз президент Трамп намагається якось відхилитися від попередньо узгодженої позиції. Yes. Це недобре.
Інтерв'ю Арсенія Яценюка британській телерадіокомпанії бі бі сі щодо актуальних питань російсько-української війни дивіться одразу після випуску новин теми дня.
Минулих вихідних Дональд Трамп сказав: "Послухайте, просто приїздіть і спробуйте провести переговори. І якщо вони не підуть, ми зробимо щось інше". Наскільки мудро, на вашу думку, було б
вісімнадцяте травня – День пам'яті жертв політичних репресій, День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та День боротьби за права кримськотатарського народу. Цього дня ми вшановуємо мільйони українців, які постраждали від радянського терору через гулаги, розстріли та переслідування. Також вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася примусова депортація кримських татар із Криму до Середньої Азії. З рідних домівок вигнали понад сто вісімдесят тисяч людей, тисячі не пережили дорогу. Цей злочин визнано актом геноциду в Україні та низці інших країн. І навіть сьогодні в умовах тимчасової російської окупації утиски кримських татар не припиняються. День боротьби за їхні права – це символ незламності духу і єдності. Загинув смертю хоробрих у жорстоких боях з російськими окупантами. Сьогодні, шістнадцятого травня, відбулося прощання ще з одним героєм. Старшому солдатові Дмитру Тудану, воїну військової частини тридцять двадцять вісім Національної гвардії України, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Найвища медична нагорода за професіоналізм та милосердя. Традиційно у Чернівцях відбулося нагородження відзнакою ордену Святого Пантелеймона, лауреатами якої стали фахівці з Буковини. Подробиці далі у сюжеті.
Слова вдячності та визнання. Відбулася урочиста церемонія нагородження медичних працівників відзнаками Орден Святого Пантелеймона. Престижна нагорода, яку неофіційно називають медичним Оскаром, отримають лікарі, медсестри та інші працівники медичної сфери за високий професіоналізм, відданість своїй справі та милосердя до пацієнтів. Відзначити цьогорічних лауреатів в Академічному палаці Чернівців зібралися представники духовенства, місцевої влади, студенти медичних вишів, колеги та родичі номінантів.
А також усіх, хто хотів засвідчити свою повагу до медичної професії.
Сьогодні за результатами регіонального відбору регіональна рада представляє номінантів, які повинні пройти ще нашу етичну комісію, потім пройти затвердження поважною радою і тоді отримати нагороди. Але крім цього, є ще, це є нагода відзначити тих, хто, можливо, не буде номінований, але все одно брав участь у конкурсі, і їх відзначає регіональна рада як достойних наших колег, лікарів, медсестер, бойових медиків.
Микола Проданчук нагадав, що ця відзнака бере початок ще з двохтисячних років.
Орден Святого Пантелеймона започаткований ще у дві тисячі дев'ятому році, але такі великі урочистості у нас відбуваються з сімнадцятого року. І сьогодні дуже важливо, що крім регіонів України, у нас створено ще двадцять зарубіжних рад, які пропонують на номінацію Святого Пантелеймона тих людей, ті організації, які найбільше доклалися до нашої боротьби за незалежність.
Професор також підкреслив, що від самого початку заснування Орден Святого Пантелеймона мав величезне значення для представників професії, адже медики, за його словами, заслуговують набагато більших нагород за свою віддану працю.
Ще тоді, коли засновувався цей орден тодішнім міністром Василем Михайловичем Князевичем, це тоді вже мало, я би сказав так, велике моральне значення. Тому що, на превеликий жаль, ми знаємо, що медицина, охорона здоров'я фінансується за остаточним принципом. І, на превеликий жаль, і увага суспільства до медиків також за остаточним принципом. І тому ми хотіли хоч якимось чином привернути увагу.
Організатори хотіли нагадати, що попри усі фінансові та інші виклики сьогодення, працівники медичної галузі продовжують відмінно виконувати свої професійні обов'язки, демонструючи високий рівень професіоналізму та милосердя, каже Микола Проданчук.
Тому завдання цього проекту Орден Святого Пантелеймона не просто нагородити медиків, не просто відзначити наших героїв цього фронту боротьби за здоров'я і життя, але і звернути увагу суспільства на те, хто з скальпелем, хто з фонендоскопом захищає їхнє сьогодні життя так само, як наші солдати на полі бою.
Про хід регіонального відбору та вибір переможців розповіла генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко. Вона зазначила, що обрати кращих було надзвичайно важко, адже всі конкурсанти були гідні цієї високої відзнаки за свою працю.
Маємо великі сподівання, що наші переможці здобудуть перемогу на національному рівні, стануть орденоносцями. Дуже відрадно, що за останні роки орденоносців додалося. Маємо поважних лікарів, які знані і в Буковині, і за її межами.
І вони наразі є лауреатами ордена Святого Пантелеймона.
Пані Наталія зауважує, що особливість цієї відзнаки полягає в її багатогранності. Орден Святого Пантелеймона має декілька важливих напрямів, які виходять за рамки простого нагородження. Йдеться, зокрема, і про підтримку сімей загиблих медиків.
До прикладу, підтримка сімей загиблих медиків. Ми їх пам'ятаємо, при потребі ми допомагаємо їхнім родинам. І наша родина збільшується, Пантелеймонівська, і це дуже відрадно і тепло на душі, оскільки переконана, що дуже багато буковинських медиків, яких ми, можливо, ще не знайшли, але вони заслуговують на цю високу нагороду.
Загалом, як наголошували спікери під час нагородження, ми повинні щоденно бути вдячні медикам за їхню роботу, адже це не може сприйматися як звичайна професія, оскільки ці люди щодня рятують тисячі життів, як цивільних, так і наших захисників на полі бою. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
тринадцять гривень замість дванадцяти. Нагадаємо, з шістнадцятого травня у Чернівцях здорожчав проїзд у міському електротранспорті. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Для студентів вартість проїзду становить сім гривень у період з першого вересня по тридцяте червня. А для учнів загальноосвітніх закладів пільги збережено. Впродовж календарного року вони користуватимуться міськими тролейбусами безкоштовно. До Румунії за сім з половиною тисяч доларів США прикордонники затримали чергового організатора схеми незаконного перетину кордону. Так, інформацію про підготовку до порушення державного рубежу на ділянці відділу Герца охоронці кордону здобули заздалегідь. Тож, коли місцевий житель віз двох чоловіків до пункту призначення, їх вдалося оперативно затримати. Спроба втечі виявилася невдалою, адже за кількасот метрів до державного рубежу прикордонники їх таки наздогнали. Як з'ясувалось, до Румунії незаконно хотіли потрапити двоє жителів Чернівецької та Івано-Франківської областей. За це вони погодилися заплатити організатору по сім з половиною тисяч доларів США. Відносно чоловіків склали матеріали про адміністративні правопорушення. Своєю чергою організатора взяли під варту на шістдесят діб з правом внесення застави у розмірі ста тисяч гривень. Її голос пізнаваний з перших нот, а кожен виступ – емоційна подорож. Солістка Чернівецької обласної філармонії Богдана Зайцева-Чебан готується до свого великого сольного концерту. Вже незабаром в органному залі звучатимуть арії, романси, народні пісні та навіть несподівані музичні експерименти.
Знімальна група ТВА побувала на репетиції та поспілкувалася з виконавицею і її колегами. Про силу музики, програму і те, чому класика має звучати саме зараз.
двадцять п'ятого травня у Чернівцях відбудеться музична подія, що обіцяє бути особливою. У залі органної та камерної музики прозвучить колоритний, багатогранний вокал, знайомий багатьом буковинцям. На сцену із сольним концертом вийде знана на Буковині солістка Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка Богдана Зайцева-Чебан.
Я працюю в філармонії з дві тисячі дев'ятого року, і за цей період вже назбиралося чимало репертуару, і вмістити, звісно, цей репертуар в один концерт неможливо. Тому вибиралися самі такі яскраві, якісь самі відомі арії, романси, українські народні пісні зарубіжних композиторів. Це Верді, це Пуччіні, це Леонковалло, також і наших українських, це Скорик.
Сольна кар'єра співачки триває вже десятий рік. За її плечима сотні концертів, десятки сценічних образів і тисячі слухачів, які щиро відгукуються на силу і глибину її голосу. Разом із Богданою на сцену вийде добре знаний чернівецькій публіці колектив музикантів, але цього разу в оновленому складі. До ансамблю додали кларнет і контрабас, тож навіть знайомі твори зазвучать інакше, об'ємніше і глибше.
Глядачі звикли, що наш тандем складається я, Богдана, Володимир і наша скрипалька Христина. Ми вже не раз так виступали на сцені філармонії. А цього разу ми зробили такий сюрприз такий, додали ще контрабас і кларнет, тому нові твори будуть і старі, які ми вже виконували, вже в новому прочитанні, тому я думаю, це буде дуже, дуже цікаво.
Особливістю вечора стануть не лише класичні арії. У програмі нові інтерпретації, свіже звучання і навіть легкі джазові нотки. Богдана Зайцева-Чебан обіцяє прем'єри нових для себе творів та музичні експерименти.
Кожен твір, він різний, кожна арія, вона інакша, одна драматична, така як Сантуца з опери «Сільська честь». Вона така стражденна, драматична і, наприклад, як інша, така як «Русалка», яка вона замріяна, вона чекає свого коханого, співає до місяця і, ну, різні, різні образи і різні арії. Родзинкою буде те, що я виконаю нові твори, які я ще не виконувала, і в цьому складі музикантів, і будуть такі цікаві, цікаві експерименти.
І, звісно, не обійдеться без улюблених дуетів у виконанні незмінної пари Богдани Зайцевої-Чебан і заслуженого артиста України Володимира Фісюка. Це вже традиція, яку чекають слухачі.
Прозвучать і «Ніч над Карпатами», і «Місяць на небі».
Про талант Богдани з великою повагою говорять і артисти, і музиканти, які багато років творять музику та виконують пісні разом із нею.
Унікальність в тому, в її голосі, в її роботі, в її таланті і в тому, що він постійно зростає завдяки наполегливій праці. Тому ж, ну, тож я закликаю всіх шанувальників або тих людей, які хотіли би познайомитися з вокальним класичним мистецтвом, це саме час прийти, підтримати, збагатитися і морально, і естетично, і духовно.
Надзвичайно талановита людина як професіонал, в неї прекрасний тембр, прекрасне володіння голосом, а ще вона дуже чуйна, дуже щира людина сама по собі. Вона нас всіх так оберігає і така по-жіночому добра до всіх і завжди підтримає, і з нею працювати одне задоволення.
У складний для країни час Богдана переконана, музика має звучати, бо вона – джерело життя, світла і внутрішньої опори.
В цей такий тяжкий для нас всіх час, війна, туга, біль всередині, і попри це все ми повинні шукати в собі ці сили, щоб боротися, продовжувати, щоб звучала музика, звучало життя, і працювати, і жити далі. Від себе запрошую всіх чернівчан, гостей нашого міста прийти е, в органний зал двадцять п'ятого травня о сімнадцятій нуль нуль, незважаючи на погоду, на, незважаючи на якісь сімейні труднощі, складнощі, прийти і відпочити разом зі мною і нашою командою.
Музика, що торкається душі, голос, який неможливо забути, і концерт, який варто прожити хоча б один раз. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Музика додає особливого настрою, тож на цій ноті завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами. Більше новин на сайті ТВА та у наших соцмережах. Хай цей вечір звучить добром, любов'ю та світлом. Залишайтеся з нами.